На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Одна людина загинула і ще одна поранена. Російська армія обстріляла кладовище у селищі Кіндійка, це передмістя Херсона. До цього окупанти вдарили по Дніпровському району у самому Херсоні. Поцілили у маршрутку. Постраждали семеро людей, тяжко поранена 36-річна херсонка. І ще одну літню жінку госпіталізували у стані середньої тяжкості. Вранці росіяни вкотре намагалися завадити роботі зернового коридору, ударивши іскандерами по інфраструктурі порту Чорноморськ. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Унаслідок атаки четверо співробітників судоремонтного підприємства були поранені, двох потерпілих, чоловіка та жінку, ушпиталили у стані середньої тяжкості. І ще двоє лікуються амбулаторно. Одна із ракет влучила у поле, дивом не зачепивши будинки, що розташовані поруч. У останні дні ворог постійно скидає у море міни на шляху прямування цивільних суден, а також вдається до ударів балістикою по портовій інфраструктурі.
Використовував ворог балістику, і це, очевидно, одна з тих тактик, яку вони і намагаються впроваджувати, коли не мають успіхів на полі бою. Очевидним є те, що не дає спокою функціонування навігаційне.
Росіяни ховають свої кораблі у Новоросійську. Про це у ефірі «Прямого» сказав голова громадської ради при Одеській обласній адміністрації Сергій Братчук. За його словами, Росія перемістила флот із західної частини акваторії Чорного моря. У планах окупантів також перебазувати кілька кораблів до баз Абхазії.
Сьогодні більша частина кораблів заведена до Новоросійського порту, ховаються також в Керчі, ховаються в Феодосії. На чергуванні зранку два: один надводний, один підводний човен. Це саме ракетоносій, можливий залп 4 крилатих ракети морського базування типу «Калібр». Ну і, власне, потихеньку Чорноморський флот Російської Федерації, не дуже це афішується, тим не менше, він починає освоювати нову базу. Це база в Абхазії. Абхазія, як відомо, тимчасово окупована територія Грузії, база в Очамчирі. Це там були де російські морські прикордонники.
Над Дніпропетровщиною українські військові збили дві ворожі ракети. Уламки впали у Дніпровському районі. Минулося без загиблих та поранених. Пошкоджене приватне домоволодіння. У ньому перебувала сім'я із трьома дітьми. У сусідній п'ятиповерхівці повибивало вікна.
Від сильного такий бабах і диван, у мене навіть диван, так мені показав, що він як І затрясло його. Я швидко вскочила, сама почала трястись з переляку. Подивилися, вікна цілі в квартирі, але вийшли в під'їзд, запах гарі і вибило вікна. Ми скло збирали. Страшне, звісно, що я вам скажу. Засипаємо і не знаємо, чи взагалі встанемо.
Чули, да, гучний свист. Я думаю, всі, мабуть, чули, сусіди, і я. І після чого був, ну, такий гучний бах, і все. Тоді вже дзвінок сестри, я тут, всі тут, і якось воно це все пішло зараз до цього моменту. Діти злякались, звичайно, зараз з ними психолог спілкується. Ну, всі злякались, звісно ж.
Винести пораненого з поля бою, надати першу допомогу, якомога швидше евакуювати у безпечне місце – це тільки частина того, що вчать фахівці медичного батальйону «Госпітальєри». Вони підготували уже 1000 бойових медиків. Про вишкіл, здобутки та невдачі під час тренувань військові медики розповіли нашим репортерам.
Інструкторка Анна гримує курсантку штучною кров'ю, а спеціальні накладки імітують поранення. Їх учасники тренінгу мають виявити та надати першу допомогу.
За легендою, поранення абдомінальне – це евентрація внутрішніх органів. Як бачите, кишки наружу.
Тренувальні поранення кожного разу імітують різні, бо і в реальності немає якогось одного сценарію.
Буде три травми, у неї відкритий перелом також. І ще скалкове поранення ноги не критичне.
Після теоретичної частини – практика. Її поділяють на умовні 4 плеча порятунку. Знайти пораненого, витягнути з-під обстрілів, надати першу допомогу та завантажити в евакуаційний автомобіль. Це перший етап.
Що? Стоп! Стоп! В укриття! В укриття! Бігом в укриття! Її заберіть в укриття! Бігом! Швидше, швидше, швидше!
Вибухи імітують піротехнічними засобами для визначення, як діятимуть курсанти-медики. Розгубляться, знехтують власною безпекою чи зосередяться і діятимуть згідно інструкції.
Якісь розтяжки ми ставимо, які чіпляють та лунає вибух. Або ж ми будемо вводити електронні запали, які робляться з нажаття клавіші. Тобто максимально все робимо так, щоб люди, побачивши і занурившись в ситуацію, отримали максимальну віддачу від інструкторів та навчального центру.
Друге плече – доставити пораненого в реанімобіль. І на третьому етапі вже в реанімобілі влаштовують прокатку. Їдуть на швидкості та з тряскою, як на фронтових бездоріжжях. І на кожному етапі слухачі вишколу мають надавати допомогу постраждалому.
Прощупайся, значить, дистальний пульс є.
Що це означає?
Це означає, що геморагічний шок у неї або
Ні, що це означає? Що у неї прощупується пульс?
що у неї достатній тиск для того.
Кишки. Який? Кишки вийшли погуляти.
Мінімум більше 90.
Хорошо.
Доставка до пункту збору поранених, де їх стабілізують перед відправкою в тилові шпиталі. Це четверте плече. Кожен курсант відпрацьовує навички на кожному з чотирьох етапів.
Система, інфузія, якщо не перекрита, кров пішла.
Я триматиму, давай.
По системі пішла кров. Думайте, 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 кожен крок думайте. Міняємо, міняємо.
Всі інструктори з реальним бойовим досвідом навчаються згідно з протоколами НАТО. Втім, додають елементи порятунку, зважаючи на власні практики на полі бою.
Наше нововведення – це контроль тактичної евакуації за допомогою літального апарату, дрону. Повністю імітуємо контрольно-спостережний пункт та вчимо людей, як керувати тактичною евакуацією задля збереження життя.
За час повномасштабного вторгнення госпітальєри навчили працювати в бойових умовах більше тисячі медиків, які працюють на бойових позиціях в різних підрозділах. Це і госпітальєри, і бійці із суміжних підрозділів. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Чотирьох дітей та шістьох дорослих евакуювали поліцейські з Берислава на Херсонщині. Місто щогодини потерпає від ворожих атак. Евакуація відбувалася під щільними обстрілами російських військ. Окупанти спершу скинули на житлові квартали боєприпаси із дронів, а потім накрили місто мінометним вогнем та обстріляли із танка.
П'ятеро цивільних вже відвезли до пункту евакуації. Рухаємося ще за двома. Все було б добре, аби не ці кляті дрони, які не дають нормально пересуватися. Постійні скиди, постійні камікадзе, які падають, зриваються.
Документальний фільм про життя харків'ян на початку повномасштабної війни презентували на кінофестивалі «Молодість» у столиці. Зйомки україно-австрійської стрічки «Що далі» відбувалися у харківському метрополітені. Які історії увійшли у документальний фільм? Дивіться далі.
Про початок повномасштабної війни, життя людей та сподівання на майбутнє. У столиці презентували стрічку української режисерки Дар'ї Дрюченко «Що далі?». Картина демонструє жахи, що пережив Харків на початку російського вторгнення в лютому 22-го. Це історії кількох людей, представників різних поколінь. Усі вони об'єднані однією жахливою обставиною. Через війну вони 10 довгих тижнів змушені жити у харківському метрополітені, що слугує їм сховищем від нещадних обстрілів.
Це історія не про те, щоб жаліти чи якось говорити про війну. Це про те, як люди не були готові до взагалі повномасштабного вторгнення і про те, Які їх були думки, що вони пережили. І взагалі своєю метою я вважаю розказати всьому світові, Європі, не тільки Україні, про те, як люди відреагували на те, що розпочалося російське вторгнення.
Документальна стрічка показує життя молодого студента-медика, вчителя та вагітної жінки, які, попри обставини, вірять, що їм вдасться вижити. Робота над фільмом тривала рік. За словами креативної групи, вкрай складно було знайти тих, хто, попри стрес та розпач, погодяться розповісти свої історії. Монтаж фільму проводили в умовах блекаутів. Відтак, нарешті, стрічку презентували на кінофестивалі «Молодість».
Ми знімали на станції метро, ну, на різних станціях, але взагалі, ну, в основному це була станція Героїв Труда на Салтівці. Там було 1500 людей, які кажуть: "Не знімай мене". Ми не бачили там ні одної камери, ніхто не знімав більше, як люди живуть в Харкові під час війни в метро. Тому, звичайно, що, ну, якщо ми не покажемо, то ніхто це не побачить. Тому це дуже важливо.
Стрічку «Що далі» створювали спільно з австрійськими колегами. Відтак, українська команда залучилася підтримкою посольства Австрії, яке допомагало у роботі над документальним фільмом, а також надавало підтримку харків'янам на початку повномасштабного вторгнення. Після прем'єри в Україні стрічку планують показати на міжнародній арені, зокрема на кінофестах «Берлінале» та «Санденс». Яна Проніна, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. Більше інформації знайдете у Ютубі прямого каналу. Заходьте і підписуйтесь, щоб не пропускати свіжих відео, і стежте за телеграмом. Там завжди зможете прочитати свіжі новини. Власне, щоб знати більше, завжди залишайтеся з прямим.